У Вінниці незабаром з'явиться план будівництва сміттєпереробного заводу. Його розроблять фахівці Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ді спільно з експертами національного проекту «Чисте місто». Останнє було започатковано президентом України. Для його реалізації відібрали десять міст України. Вінниця у списку. Тему продовжує Ольга Сольвар.
У Вінниці проведуть морфологію твердих побутових відходів. Це процес, коли сміття розділяють на, так би мовити, інгредієнти, а саме визначають, скільки, наприклад, у одній тоні картону, пластику, скла, харчових відходів. Вивчення таких даних – це перший крок на шляху до будівництва сміттєпереробного заводу. Про це вінницька влада говорить вже не перший рік. Від розмов вже перейшли до конкретних дій. Міський голова Володимир Гройсман зустрівся із представниками Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ді та національного проекту «Чисте місто».
Достатньо непогано в п'ятнадцятому році за інформації, тому що це два різних проекти.
Саме ці організації допоможуть сформувати для Вінниці конкретний бізнес-план по будівництву заводу з переробки непотребу.
Все решта. Ми заходимо. Це полігон. Мова йде про те, щоб об'єднати зусилля держави, органів місцевого самоврядування, зокрема міста Вінниці, безумовно, наших партнерів з ю ес ей ді для формування якісного бізнес-плану, техніко-економічного обґрунтування для будівництва такого заводу в рамках проведення в Україні пілотних проєктів державного приватного партнерства.
Місто получить готовий інвестиційний продукт, як кажуть, в блюдечці з голубою кайомочкою. Тобто продукт інвестиційний, який буде зрозумілий інвестиційним банкам, приватним інвесторам, прозорий, зрозумілий, звідки надходять кошти, куди він їх вкладає і як він буде отримувати назад.
Усі витрати, пов'язані із такого роду дослідженнями, бере на себе держава. Окрім Вінниці, проведуть його іще в дев'яти містах України. На це з держбюджету виділяється п'ятдесят мільйонів гривень. Претендентів визначали за жорсткими критеріями, кажуть представники проекту «Чисте місто».
Дуже важливо, повинна бути підтримка на рівні міської влади, і я би хотів подякувати вашому міському голові за всебічну підтримку і розуміння важливості цієї проблеми для вашого міста. Повинна бути земельна ділянка або готовність міста сприяти в реалізації проекту.
На Вінниччині сміттєпереробний завод планують розташувати у селі Людавка Жмеринського району. Це трохи більше двадцяти кілометрів від Вінниці. Як зазначив мер Володимир Гройсман, якщо усе буде йти за планом, то такий завод запрацює вже до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Це було б достатньо непогано в п'ятнадцятому році запустити. Перше питання, якщо б ми вийшли в цьому році на
Техніко-економічне обґрунтування цього проекту фахівці «Чистого міста» планували завершити до середини квітня.
Не дратує нашу екологію.
Та через сильні морози та сніг процес дослідження може затягнутись.
Тому питання – це наріжний камінь вирішення цієї проблеми.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».